Обрізаємо цю, оцю половинку обрізаємо. Так.
Розкажи про свою роботу, будь ласка.
Робота митрополита Київського Галицького Тимофія Щербацького. Вирішив зробити подарунок для села.
Це засновник вашого села?
Да, це в честь його названо село. Коли він народився, батьки назвали хутір Щербанівкою. О, Тимофій народився, і батьки в той час, коли він народився, хутор цей назвали Щербанівкою. В честь цього хлопчика, який народився. І цей хлопчик став митрополитом. Ну, ми вирішили, я вирішив увіковічити його і для села, села зробити подарунок такий, щоб щербанівці знали, звідки походить Щербанівка. Назва села. Прізвище в його було Щербак. А коли став митрополитом, то вже там по цьому сану давали Наський, Щербацький, Тимофій Щербацький. Це лабрадорит, це дуже міцний камінь, але він зернистий і, ну, в йому тут є мікротріщини. О, я, звичайно, подивився, зразу бажання не було великого працювати, тому що краще в сірому граніті працювати, але вихід який? Хто, хто при, привезе камінь, камінь дуже дорогий.
Хтось допомагає в цій роботі?
Ну, люди згодилися, дуже хороший е, хлопець, який займається фермерством, ну, Новохатько Олексій, дуже хороша людина. Він пообіцяв із священником Олександром е, дістати мені цю камінюку. І через деякий раз вони камінюку привезли. Ну, то я коли прийшов, то злякався, вона дуже велика. Я думав, не, не такий великий робить по, погруддя. А тут вийшло майже в п'ять натур. Але вже справляємося, вже йдемо до завершення. Залишилась деталізація. Очі. Я його стилізовано роблю, я не роблю натуралістично. У мене буде загальнена форма взагальнена і виявлені там очі, і деталі деякі, а так буде стилізовано. Ну, це моя творча робота, тому що замовник, е, я сам його роблю, замовника немає. Щоб...
Це твоя ідея, творча ідея.
А це моя творча ідея, я роблю її.
І твій подарунок селу.
Да, я роблю безкоштовно подарунок селу. Інструменти, все моє, ну там мені допомагають трохи люди дечим.
А як сільська влада відноситься до цього?
Ну, сільська влада сприйняла добре, і згодилися, і депутати на сесії прийняли рішення, що щоб робив я цей пам'ятник, і він буде стояти тут біля церкви. Церкву відбудують і Я працюю. До Дня Щербанівки я не встиг, а думаю, що через місяць ми його відкриємо. Тому що в камені швидко не можна працювати, да ще й без моделі. Тому що камінь це така, це не глина. Глину можна відрі, від, від, відняв, приліпив, відрізав, приліпив, а камінь не відріжеш і не приклеїш. Камінь це... Камінь треба робити, ліпити модель глиняну, потім гіпсову модель відливається і по точках переводиться. Там самі вищі точки, самі нижчі точки. О, а це тут уже так. Тут треба дуже обережно і повільно. Цю роботу.
Сам, сам все робиш, нічого, помічників немає.
Та хто там помічники? Помічники, які можуть помічники. Тут же інструмент, електромашинки всі, які можна одержати травму. І візьмеш помічника, а він зробить травму, потім будеш ти за його платити. Ще, ще, й, ще й в тюрму посадять. Так що такі, отакі справи. Робимо щось, виходить те, що хочемо.
Який розмір?
Десь до п'яти натур.
А,
Голова до п'яти натур, а каменюки розмір два метри двадцять сантиметрів на, на метр. На метр п'ять, метр на метр п'ять. Я його буду шліфувати, тому що полірувати його я не заполірую, а потім е, е, він шліфований буде монолітніший, тому що коли полірувати, йому такі появляються ці кольорові радуги там, і він такий стає, квітки такі появляються. Це лабрадорит, це не сірий граніт. Але коли його обробляєш, він є.